Привіт, друзі! Це Бімама. І сьогоднішнім роликом я розпочинаю нову рубрику. Ви вже здогадуєтесь, правда, як вона буде називатися? Раніше ви ж помічали, що всі мої ролики, які розповідають про події цього року з перших днів війни, про те, що було, про те, що є зараз, вони всі виходять на обкладинці з поміточкою «Бімама війна». Зараз буде інша поміточка. Це не означає, що війна закінчилась, на жаль. І не означає те, що я про неї забула, чи я її ігнорую в жодному разі. А, але я впевнена в тому, що життя має перемагати. Всупереч всьому ми маємо жити, ми маємо вижити. Я буду продовжувати робити все те, що я робила. Вся наша благодійність працює, як працювала. Але окрім цього всього, я буду ростити город. Нехай не вдома. Нехай він буде маленький, нехай на ньому ростиме не все те, що я би хотіла там посадити. Але менш з тим, це мій маленький маніфест. Воно має вирости, і життя має перемогти. А наступного року я дуже сподіваюся, що я посію, посажу свій власний город. Тепер трошечки спойлерів і того, що ж це буде. Ми дуже довго думали, де нам лишатись, куди нам рухатись далі, тому що ми маємо до кінця квітня виїхати з того житла, в якому ми живемо зараз. Ах, багато було роздумів, але все вирішилось справді саме собою. І я чекала якогось знаку, я про нього просила, я хотіла його відчути, я його побачила абсолютно і не один. І було прийнято рішення залишатися тут. Ми не їдемо за кордон і ми не повертаємося на літо додому. Тому що, ну, зрештою, це було би дуже дивно з мого боку. Влітку в Києві і в мирний час робити нема чого. А вважаючи, зважаючи на те, що війна то продовжується і небезпеки всі залишаються, навчання дітей закінчиться наприкінці цього року і літом, що мені там з ними робити? Зрештою, я не можу дати їм нічого кращого, ніж я дам їм тут, в горах. І ми лишаємося в горах. І ось наша рубрика так і буде називатись «Городські в горах». Чому городські, а не міські? Тому що городський – це діагноз, городський – це тавро. Це те, що робить наш контент цікавішим, тому що я городська, як казала моя баба. Що б ти не, як, як би ти не була, скільки б ти в селі не була, яка б ти не була рідна, але ти, дитино, городська. Це правда. І я городська, ви ж знаєте, ніколи в житті подумати не могла, що я буду садити города, садити хоч щось, та навіть якісь квіти. Життя бентежне, як казав наш режисер колись в театрі. Тому Потихеньку городські пере, переробляються, перетворюються на сільських. З чим завершиться це перетворення? І де ми будемо жити після війни? І куди воно поверне? Ніхто того, друзі, ще не знає. Але найближчі кілька місяців ви будете бачити надзвичайно красиві краєвиди, світанки і заходи сонця. Мій невеличкий город. Побачимо, як воно все виросте тут, тому що тут є деякі складнощі там, де ми будемо жити. Ох! Якщо я зможу це зробити тут, на цій землі, яка зовсім не зовсім земля, я такого ще не бачила, чесно, на такому я ніколи не працювала. Тоді мені вже ніде не буде страшно, <laughs> мені здається, я і в пустелі щось тоді вирощу. Та й таке. Спочатку цей контент почнеться, звичайно, з чого? З розсади. Одразу скажу, на мій превеликий жаль, я не буду цього року садити помідори. Ну, з своєї розсади так точно, тому що з ними треба дуже багато гратися, з ними треба нянькатися, а тут в мене немає і землі такої, щоб я посадила їх, і немає можливості з ними так гратися. Та вже я їх і не вирощу, це треба було робити десь з лютого місяця. Є як є, але будуть прикольні огірки, і в мене там є деякі експерименти. І кабачки з експериментами, і ще я хочу тут вигризти шмат землі. Власне, ми з Дімою, е, я займаюся розсадою, а він займається перетворенням поля, шматка просто трави на город. Що з того буде, ви обов'язково побачите в наших наступних роликах. Отже, городські в горах потихеньку рухаються в бік власного городика.
Цього року розсадна тематика набуває цікавих обертів. Тут є така цікава тепличка. Ні, це не моє, я не збираюся це садити. Але дечим я з цього всього скористаюсь. Боже, як тут жарко. Ми взяли покупний ґрунт, намішали сюди якоїсь білої ерунди, яка тримає вологу. Чесно, я не знаю, як вона називається. Але тут використовують її для посадки різноманітних рослин, вона тримає вологу. Ну, то буде тримати її і в наших огірках. Взяли ось такі судочки цього разу, стаканчики накидали туди камінців. І отак будуть у нас розсаду вирощуватися огірочки. Голландське насіння, партенокарпічні. Це правильно я прочитала? Партенокарпічні, так, гібриди ультраранні. Сподіваємося, що вже на початку червня у нас будуть огірочки. Ми наповнили касету землею, пролили її трошечки з укорінювачем. Я цього разу, насправді, в мене валявся такий укорінювач, то я його і взяла. Розвели його в потрібній пропорції і полили землю. Перший візьму огірок Анзор еф один, посію його досить зверху, зернятко на бочок, присиплю землею, трошечки утрамбую і під плівку в тепле місце до себе заберу. Я не буду поки що лишати тут, ну, тут, в принципі, певно, що я пізніше вже їх принесу, коли будуть перші листочки.
Як я вже говорила, це голландський сорт, називається Анзор еф один, самозапильний. Вони вже оброблені. Я їх не замочувала, нічого з ними не робила. Сподіваюсь, що їм буде і так досить всього, щоб зійти. Зараз перші я ось дістала. Не знаю, чи буде вам видно на моїх брудних перчатках. Бачите, вони такі зелененькі, ці зерняточка. Думаю, що їх десь тут штук десять. Побачимо, як вони будуть сходити. Я їх зверху вкладаю гарно. Вони собі знайдуть, в який бік рости. Боже, який це кайф, як я це все люблю. Звичайно, це все було приємніше робити для себе, в себе вдома. Але, зрештою, слава Богу, що є й така можливість, що можна це зробити тут. Виростуть ранні, гарні огірочки. Минулого року я садила огірки, вирощувала їх розсадою теж, частину їх, які через равлика, знаєте, так замотувала їх в туалетний папір, в поліетилен. Обирала потім ті, що найкраще в мене проросли, їх я садила. На тому, справді, втрачається десь близько тижня, тому що вони ще потім сидять після пікірування. Я минулого року, слухай, зробила таку дурницю, я викинула пакетики. Пакетики, так. Так, я візьму маркер і напишу, що він в мене перший. І на цих теж напишу на всіх. Воно не розмащується. Одиничку. Потім вже як буду далі їх переставляти, я вже собі зроблю такі стаціонарні наліпочки на кожен, щоб ніде нічого не переплутати. Це буде другий потік. Теж я всі їх попідписувала. Так, воно поміщається, десь як гарно стоїть. Угу. Це другий. Так, наступні будуть ось ці два сорти. Це буде в нас третій заход. Це буде третій, а це буде четвертий. Бо минулого разу я це робила харчовою плівкою. Я тобі скажу, що на цьому етапі це все одно на чотири дні, то яка різниця, прекрасно воно все цілими пакетом вирішується. І я полотенцем їх зверху накриваю і підвішу. Хай собі там живуть.
Ще в мене буде спроба номер два. Базилік. І буде ще ось така спроба, просто на зелень, на салат руколи. Я ніколи не висаджувала її розсадою, але ж хочеться раніше мати ту зелень. Спробую. Що там ці сімінушечки. Оце отаке нещастя. Ну ж, ходи як хочеш. Слухай, я його накидаю як є.
Угу.
Пікірувати його справді незручно. Якщо що, ми його просто в ґрунт пересадимо отак куском.
Думаєш?
Так, пробуємо. Враховуючи, що я на нього взагалі ставок не роблю.
Угу. Скільки тобі на кабачки? П'ять хватить?
Та, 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 звісно, це так вообще просто експеримент. Ми хочемо кабачки спробувати ще посадити розсадою, щоб зовсім-зовсім рані. Чи буде щось з того? Бо якщо огірки посаджені розсадою, то вони плодоносять на два, а то й на три тижні раніше, ніж у інших, ніж просто посіяні в ґрунт. А от чи так буде з кабачками, дуже важко сказати.
Угу.
Поставити його на чотири-п'ять днів, потім відкрити і бризгати з пульверизатора.
Ніфіга собі.
Певно, не дихати на нього взагалі, я не знаю. Я щось дуже на нього так якось трошки зла на той базилік. Він мене, я не люблю, коли в мене щось не виходить.
Тільки базилік посіяли?
Оце базилік, так. Зараз ще руколу там варкну. І... Ну, коротше, хай виростає. Не виросте, викину. Рости. Ні, так не можна з рослинами. Мій хороший, мій золотий. Рости, хорошечка, хорошечка.
Рости. Так, не причмокай.
Не причмокнуться.
Ти полила його, да?
Ні, я там залила, все, більше не треба. Рукола, оця золушка. Ранньостиглий. Ну, давайте пробуємо. Ще лишилось мені ось ці закрити пакетиками, щоб зробити як міні-парнички. І ось ці вже в нас закриті. Тут у нас два базиліка, одна рукола і кущовка для салату. Також дружочки, огірочки чекають. Терпляче будуть чекати місяця та й більше на пересадку в ґрунт. Я вам хочу показати, з яким ґрунтом ми маємо справу. Чесно, ніколи в житті в такий ґрунт я нічого не садила. Я ще не знаю. Я ще почитаю, щоб ті бідні огірки якось прижились. Це новий виклик, це новий досвід. І певно, що після такого мені взагалі вже нічого не буде страшно. Єдиний можливий шматок землі, якщо це дуже так голосно сказано, землі, на якому ми можемо посадити свої огірки, має ось такий вигляд.
І це не те, щоб земля. Для мене це тупо глина. В'язка, важка глина.
Знаєш, воно диви, яке коріння тут росте, так що.
Думаю, що огірки будуть такі самі.
Ну, чи ні.
І оце все треба викопати, видерти, розібрати. Це не наш город. Коли трактор проїхав, і воно тобі як масло лежить.
Ну, там кожен рік це проходиться, кожен рік вибирається, кожен рік.
Ну тут давно нічого не вибиралось, Дім.
Ну так, того воно і таке.
Ну, це ми маємо цей.
Нікому не треба було нічого садити.
Ми хочемо тут огірки, а тут ще зробити грядку. Ну, Бог в поміч, але ж роботи тут шматок маленький, а роботи дуже багато. Ось таке вибирається з цієї землі.
Лапа зачепила.
Це вже не перша тачка.
Іди сюди.
Скопани лише це скільки? Половинка, да, Галя?
Угу.
Він невеличкий цей шматок, але він ніколи в житті не був городом. Це просто кусок поля, хоча і біля будинку. Тому тут роботи і роботи. Але нічого, каже дідик Василь, який нам дав цей шматок, сказав, що тут все росте. Сюди трошки, трошки намулу накидати, трошки добрива, трошки куряку. Та й каже, шапку долу буде рости. <laughs> Але оце вибирати це. Таке зараз. Настя, тут в неї реабілітація, гляньте, яка тут є така класна собака.
Адель.
Аделька.
Стара її вісім.
Дев'ять.
Вісім, дев'ять, десь. Десь так їй.
Настя з нею грається, виходить з нею вже гуляти.
Тато з нею бігав, а ми її перехватили у нього і.
Да. А копни, я хочу показати, що тут за газон, будь ласка. Тут ще не найстрашніший такий кусок, це ще нічого. Ох! Якого багато цього добра.
О, тато несе оружие.
Да. Все, все розбираємо і викидаємо.
Що ти, ти хочеш до... Дивись, тато. Я до тебе прийшла. Адель, іди сюди.
Вона Діму сприймає як хазяїна, бо він найчастіше з нею гуляє і розмовляє, то вона його дуже любить.
Собака, тут не треба мене перевертати. Іди сюди.